Вітаю, це Брейнет. В сьогоднішньому випуску на вас чекає новий Сплатфест, обнова для Nintendo Switch Online, інформація з приводу Pokemon Scarlet and Violet, Nintendo Switch два, Persona п'ять для мобілок та нова портативка в форм-факторі Nintendo D S. А перед тим як приступити до розбору новин, хочу закликати всіх, хто попав на це відео з рекомендації YouTube, підписатися на канал, а взагалі всіх глядачів писати максимальну кількість коментарів та лайкати цей ролик. За допомогою цього відео буде сильніше просуватися YouTube, а це в свою чергу приведе на канал ще більше аудиторії. Nintendo заявила, що на Pax East вона не покаже нової інформації по Зельді Tears of the Kingdom. Це обідно, але очікувано. З другої сторони, це відкриває нам можливість проведення офіційного Tears of the Kingdom Direct, тому що до виходу гри залишилося приблизно два місяці, а це означає, що рекламну кампанію потрібно розгортати як можна скоріше. Тут, як з фільмом Маріо, нам дуже довго про нього нічого не казали, люди почали вже сумніватися в тому, що з фільмом все добре, а тут оп, майже кожен день щось нове, купа трейлерів, купа ТВ-спотів, відкрили свій вебсайт, зараз там взагалі тематична машина по Маріо їздить по Америці і показує його ботинки, тобто що вони тільки не роблять. Саме таке, я думаю, в наступні декілька тижнів почнеться із Зельдою. А саме смішне це те, що коли почнуть показувати інформацію по грі, то люди ж будуть казати: ой, та ви щось так багато показуєте, там вже всю гру ми знаємо, все вже бачили. І насправді вже навіть зараз достатньо багато показали, тобто на цьому для мене особисто могли би закінчити. Я гру і так предзамовив, я собі її куплю. Але знову ж таки є інші люди, яким здається, що Tears of the Kingdom воно взагалі не просувається, і вони хочуть побачити ще більше інформації, потім їм її покажуть, вони будуть казати: ой, проспойлерили все, що буде в грі. Такі речі, як то кажуть, ніколи не міняються. Nintendo анонсувала новий Сплатфест. На цей раз змагатися за увагу між гравцями буде Лохнеське чудовисько, Прибульці та Снігова людина. І я насправді навіть не знаю, чи буду приймати в цьому Сплатфесті участь, тому що ігор виходить настільки багато і вони всі настільки великі, що часу на відволікання ще на всякі сесійні продукти в мене просто немає. Я ось в Hi-Fi Rush нарешті хочу пограти і досі не можу цього зробити, а ви тут мені ще про Splatoon три кажете. А там ще Kirby вийшов, ще Bayonetta вийшла. І обидві ці гри я з часом куплю, але не зараз. От трохи чайових собі назбираю, на купку відкладу і потім з них собі ці ігри придбаю. А грати в них буду не знаю коли, тому що знову ж таки дуже багато нових ігор. Але конкретно в цьому Сплатфесті я за лохнеське чудовисько, тому що я бачив в інтернеті оцей черпачок, який виглядає ніби як Нессі, і він дуже прикольний. Коротше, я жертва маркетинга просто. А за кого ж ви виступаєте в цьому Сплатфесті, пишіть в коментарях, мені буде інтересно почитати. Для сервісу Nintendo Switch Online з'явилося нове поповнення ігор, і цього разу там цілих три платформи – Game Boy, N E S і S N E S. Для Game Boy нам добавлять Kirby's Dream Land два, насправді дуже крута гра, одна з найкращих на Game Boy. Всім рекомендую зіграти, але її проходження на сто відсотків може бути достатньо запарним, але це все рівно краще, ніж Dream Land три. Другою грою для Game Boy являється Burger Time Deluxe. Чую про неї вперше, але конкретно вона виглядає дуже прикольно. Щось в дусі аркадної класики по типу Мапі або Lode Runner, так що тут я задоволений.
Для S N E S нам добавлять симулятор більярду Side Pocket, і ви знаєте, це рівень достойного конкурента Hey Punk, are you tough enough? От коли вас запитають, заради чого ви купили свою підписку Nintendo Switch Online, ви скажете, заради того, щоб пограти в Side Pocket для Super Nintendo. Ну серйозно, Super Mario R P G? Ні, Side Pocket. О, це тут саме те, що нам потрібно. В цьому плані це вже смішно. Ну хоча б для Game Boy щось нормальне добавили. А прикиньте, якщо б вони в цю підписку почали додавати ігри для Satellaview, наприклад, Super Mario Excite Bike або приквел Fire Emblem, наскільки б це було круто, але ні, нам додають Side Pocket. І я не проти ігор про більярд, але я сумніваюся, що знайдеться хоча б одна людина в світі, яка буде купляти підписку Nintendo Switch Online ради цієї гри, або ради ігор, які схожі на цю гру, а не заради, наприклад, знову ж таки Super Mario R P G. Super Adventure Island два, я тільки сьогодні її пройшов, фантастична гра. Metroid з'єднаний з Зельдою два, що може бути краще? Side Pocket, як мінімум на думку Nintendo. А, ну і на N E S добавили Xevious, ну це насправді достойна гра, це хороший shoot 'em up. На три D S була дуже крута її версія з підтримкою вайдскріна і в три D, дуже класно. Ну в цілому нормально, з чотирьох ігор тільки одна, така собі, але серйозно, Side Pocket. На S N E S дійсно не залишилося нормальних ігор. Для Genesis Online вони домовляються з Capcom і купляють права на The Wily Wars, тоді як для S N E S своєї платформи вони випускають Side Pocket. В одному з недавніх онлайн-опитувань, яке Nintendo розсилала по емейлу, вона згадала про існування Metroid Prime чотири. Напевно, вперше з моменту перезапуску її розробки. Це може здаватися супернезначною інформацією, але насправді це дуже важливо. Це означає те, що гра знаходиться достатньо далеко в розробці, щоб Nintendo могла про неї говорити. І воно може вказувати на те, що планується гра до релізу, якщо не в цьому році, то скоріше за все в наступному. Але це було б просто неймовірно, якщо б Metroid Prime чотири стала святковим релізом цього року. Я нарешті зміг пройти оригінальний Metroid Prime в ремастер версії для Switch, і я був не готовий до того, наскільки ця гра крута. А враховуючи те, що ремастер цей був готовий ще два роки тому, і Nintendo просто чекала підходящого моменту, щоб його випустити, я думаю, сам реліз Metroid Prime Remaster вказує на те, що чекати на нову інформацію з приводу четвертої частини нам залишилося недовго. Дуже на це надіюся. Dragon Quest дванадцять була анонсована ще в травні дві тисячі двадцять першого року, і досі ми не чули про неї ніякої інформації. До цього тижня, тому що сам автор серії Юджі Хорі анонсував набір нових розробників для роботи над грою. В своєму зверненні він сказав, що історія гри завершена, і зараз вони працюють над її інтеграцією в саму гру. Також в них готова ігрова геймплейна структура, і команді розробників, яка над грою працює, дуже подобається в цю гру грати, і їм дуже подобається нова бойова система. Тобто все, що їм залишилося, це зібрати з цих окремих елементів готовий продукт. І власне для допомоги з цим Юджі Хорі шукає нових розробників. Мені дуже приємно це чути, і я хочу пограти в цю гру як можна скоріше. На жаль, розробником я не являюся, тому подати свою заявку на участь в створенні гри я не можу. Саме тому я надіюся, що як можна скоріше нам дійсно представлять уже як мінімум саму концепцію цієї гри. І якщо вони вже відмовляються від повністю покрокової бойової системи, особисто я б хотів, щоб вона стала ближчою до Xenoblade, тому що в неї все ще можна буде інтегрувати все те, що робить Dragon Quest Dragon Quest, але при цьому бойова система буде більш екшоновою. Залишилося менше десяти днів до закриття eShopів для 3ds і WiiU. Як то кажуть, закривається епоха. Епоха старої Nintendo. Я обожнюю 3ds і все ще активно займаюся збором фізичних ігор для неї, де б мені тільки виловити той Shin Megami Tensei Strange Journey Redux по адекватній ціні. А майже всі хоч якось важливі ігри для Wii U так чи інакше доступні на свічі, крім Xenoblade Chronicles X, тому в цілому не так жалко. З другої сторони, двадцять сьоме березня стане тим днем, коли ви зможете встановлювати на ці пристрої всі ігри, які тільки хочете, без угризіння совісті, тому що Nintendo перестане отримувати за них офіційно дохід. Тому з одної сторони вроді би обідно, а з іншої навіть не знаю. Ну закриють і закриють. Цифрові версії ігор все рівно в інтернеті збережені, і якщо вам щось особливо таке потрібне буде, ви знайдете спосіб їх отримати. Останній апдейт для Pokemon Scarlet і Violet може зламати ваші сейви. Після того, як гра вилітає, є мінімальний шанс того, що ваш сейв буде зламаний. А покемони в Nintendo не підтримують синхронізацію з хмарою, тому будьте дуже уважні в цьому плані. Якщо гра у вас таки вилетіла, краще за все буде, замість того, щоб в неї знову заходити, на головному екрані гри потрібно зажати кнопки X, B і вверх. Це дозволить вам загрузитися з останнього секретного збереження, яке гра створює час від часу для того, щоб прогрес можна було відновити в такому випадку. Зламані сейви — це насправді дуже обідно, і таке ставалося зі мною не в покемонах, але в Dragon Quest Builders два, після більше ніж ста годин гри. Тому навіть наявність такого секретного бекап-меню — це дуже круто, я, я радий, що таке є. А для тих, хто каже, що якщо б Nintendo були там клауд-сейви для покемонів, то цього б не ставалося. Мій зламаний сейв Dragon Quest Builders два синхронізувався з хмарою, і я ніяк не можу його відновити. Тому хмара — це не вихід. А от якраз отакі секретні бекап-меню, які є, наприклад, ще в тому Animal Crossing, завдяки якому я зміг свого часу відновити свій острів, це дуже класно. А покемони все ще зламані, і я все ще надіюся, що їх поремонтують. До виходу нової платформи від Nintendo залишилося дуже небагато часу, навіть не враховуючи всі ці зливи і теорії, тому що консолі вже сьомий рік, і в самому гіршому випадку вийде Next Gen в кінці слідуючого року. Просто довше вже неможливо тягнути чисто фізично. Але я все ще ставлю на цей фінансовий рік, тобто кінець дві тисячі двадцять третього, початок дві тисячі двадцять четвертого. Наступні декілька днів ми все ще офіційно знаходимося в фінансовому дві тисячі двадцять другому році, тому до кінця березня наступного року я думаю, що вона, ну, має вже вийти.
І згідно цього в інтернеті почали ходити чутки, що, можливо, наступна консоль від Nintendo не буде зворотньо сумісна з актуальним Switch'ом. Це дуже багато людей перелякало, тому що багато з них кажуть, у Nintendo на домашніх платформах ніколи не було зворотньої сумісності, тільки на портативках, а Switch це ніби як більше стаціонар, який можна брати з собою. І тому Nintendo скоріше за все піде шляхом домашніх консолей, і зворотньої сумісності в нас не буде. Крім того, M V G, людина, яка є відеоігровим розробником, він, наприклад, портував оригінальну Shantae для Nintendo Switch. Він, наприклад, каже, що зворотня сумісність буде занадто важка для реалізації для Nintendo. Але він не сказав, що вона неможлива, при тому, що дуже багато людей саме прийняли його слова як те, що її точно не буде. З цього почалася паніка, ну як воно завжди трапляється. І по-перше, хто сказав, що у Nintendo ніколи не було зворотньої сумісності в домашніх платформах? Wii U на рівні заліза зворотньо сумісна з GameCube, тому що у Wii U на материнській платі розміщений процесор Wii, який по суті є розігнаним процесором GameCube. Ну і всі ми знаємо, що Wii U вона зворотньо сумісна з Wii, а Wii зворотньо сумісна з GameCube. І таким чином на залізному рівні Wii U зворотньо сумісна з GameCube. Тобто всі покоління систем Nintendo, які використовують диск у виді носія інформації, зворотньо сумісні один між одним. Єдині випадки, коли зворотньої сумісності між платформами немає, це коли повністю міняється тип носія інформації, чи банально архітектура пристрою, як, наприклад, зовсім різні види картриджів на N E S, S N E S і Nintendo шістдесят чотири, перехід з картриджів на диски між Nintendo шістдесят чотири і GameCube, чи перехід з дисків назад на картриджі між Wii U і Switch. І то Nintendo в перший час вона навіть планувала адаптер для N E S ігор для консолі S N E S. Не випустили цей адаптер тільки через те, що N E S на той момент все ще була дуже сильно популярна. На неї все ще виходили ігри, і вони все ще активно купувалися. Тобто покоління N E S і S N E S вони між собою активно співіснували. Це саме було між S N E S і Nintendo шістдесят чотири. Подивіться дату, коли вийшла Fire Emblem Thracia. Плюс знову ж таки зовсім інші системи з точки зору архітектури. І це саме сталося при переході на Тегру Nintendo Switch. Вона просто зворотньо несумісна з Wii U ні на якому з рівнів. Її потужність, а також контролери просто фізично не дозволяють емуляцію Nintendo Wii U ні в якому з видів. А носій інформації на Switch – це картридж. Але якщо можливість зворотньої сумісності у Nintendo є, то вона її завжди імплементує. три D S на залізному рівні зворотньо сумісна з іграми для Game Boy Advance. І тільки для Game Boy і Game Boy Color використовується емуляція. Тобто так, ті самі ігри, які Nintendo роздавала першим покупцям зразу після прайскату, для того, щоб компенсувати оцей самий price drop, єдині Game Boy Advance ігри, які в принципі на три D S появлялися, всі вони відтворюються на приставці не за допомогою емуляції, а нативно. Ось настільки глибоко Nintendo завжди занурюється у своїх платформах зі зворотньою сумісністю. І тому ті люди, які кажуть, що на Switch два не буде зворотньої сумісності з першим Switch'ом, тому що це ж Nintendo, а всі знають, що Nintendo ніколи не практикувалася у зворотній сумісності. Це звучить дуже смішно. Той же M V G вказував на те, що там можуть бути різні архітектури, тому що Tegra X один вона працює на одній архітектурі, а наступний процесор для Switch може працювати на іншій архітектурі. Там Nvidia є там всякі якісь Pascal, ще там щось, я в цьому насправді не розбираюся. Але я насправді думаю, що Nvidia, вона має деякий інструментарій для того, щоб ретранслювати код на одній зі старих своїх архітектур для того, щоб він нативно відтворювався на новій. Тобто так само, як Apple свого часу робила з Розетою і зараз робить з Розетою два, де ви на ARM процесорах запускаєте ікс вісімдесят шість програму і вона ідеально працює. І ніяких проблем з цим немає. Тому говорити про те, що на новому свічі не буде зворотньої сумісності, це дуже дивно. Як мінімум, тому що ваш аккаунт Nintendo Switch Online, він переїде на нову платформу від Nintendo. І тут ви платите цих шістдесят євро в рік, у вас там є ді ел сі для Animal Crossing, для Splatoon, для Mario Kart вісім, у вас там є емулятори Nintendo від ен і ес там до Nintendo шістдесят чотири і Game Boy Advance. Виходить нова приставка від Nintendo, і вони такі кажуть: слухай, ну ти ці самі гроші плати, ти, ти це все оплачуй, але контенту ми тобі за це більше давати не будемо, тому що, бачиш, наш новий Switch, він несумісний з контентом зі старого Switch. Плюс у нас по зливах тут йдеться розмова про те, що Nintendo бачить наступний Switch не повноцінним Next Gen, а апгрейдом по типу Game Boy Color відносно Game Boy. І ви представте собі, Nintendo випускає Game Boy Color, каже, це той самий Game Boy, ми відносимо це до того самого покоління, але ігри від Game Boy він грати не буде. Воно ж так не працює. Ну і саме головне, з чого це все почалося, отой злив з Pokemon Direct, де автор поста каже, що вони працюють над патчем з покращенням графіки для Next Gen Switch. Тобто люди, які проти зворотньої сумісності на Switch два, вони кажуть, що старі ігри не будуть підтримуватися, а таким чином як ви зможете накатити на Pokemon Scarlet і Violet оцей самий Next Gen патч, для того, щоб гра почала виглядати краще. Мені здається, що для того, щоб таке функціонувало, гра в базі своїй повинна бути сумісною з новим залізом. Але чомусь про цей факт на західному Ютубі і, напевно, в нас тут також, я просто не знаю, я, напевно, один Nintendo-блогер на всю Україну. Але наскільки я замічаю, про це всі просто забули. Я ж на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений в тому, що зворотня сумісність буде. І скоріше за все це буде дійсно ретрансляція коду по типу Розетти, тому що ще в дві тисячі двадцять першому році Nvidia заявляла, що через деякий час повністю зупинить виробництво чипу Tegra ікс один. Зараз, я так розумію, вони використовують запаси, але далі в консолі від Nintendo будуть встановлювати вже щось нове. А те нове, що в майбутньому будуть використовувати для нових свічів, зараз, скоріше за все, вже знаходиться у масовому виробництві. Скоріше за все, саме система на чіпі Tegra двісті тридцять дев'ять буде використовуватися в Next-Gen свічі. І один з працівників Nvidia у своєму резюме вказав, що він працював саме над проектом Т двісті тридцять дев'ять. Працював над ним він в компанії Siliconus Technologies. І працювали вони над процесом, який називається Tape-Out. Якщо загуглити цей процес в контексті виготовлення процесорів, то стане відомо, що це процес, який виконується прямо перед запуском чіпу у масове виробництво. І раніше я сказав слово «працював». А це значить, що Siliconus Technologies більше над цим не працюють, тобто цей процес був завершений. А після завершення процесу Tape-Out Йде масове виробництво. І цій самій інформації з резюме на цей момент вже один рік. А що я казав рік тому у своїх новинах? В одному з фінансових звітів вони сказали, що закупили сировини для виготовлення чогось приблизно в п'ять разів більше, ніж вони це роблять зазвичай. І така кількість сировини може використовуватися тільки для чогось по типу, наприклад, виготовлення нової консолі, тому що їм треба виготовити достатню кількість пристроїв, щоб задовільнити попит ринку. Все сходиться, і сходиться все занадто добре відносно моїх аналізів. Я був неправий тільки зі своєю датою, тому що всі ці переноси Зельди, фільма Маріо, того факту, що після липня цього року Nintendo не має ні одного анонсованого продукту, окрім Metroid Prime чотири, все мені вказувало на те, що вийде новий Switch десь саме в цей часовий проміжуток. Але скоріше за все, у Nintendo всередині щось сталося, що я не можу знати, і навіть сам випуск нової платформи був перенесений. І скоріше за все, все це, що сталося, це все ще наслідки ковіду. Вам здається, що вони ні на що зараз не впливають, але насправді оцей накопичувальний характер, він в таких ситуаціях зіграє дуже сильно. Ну і на це могла повпливати навіть війна в Україні, тому що Україна є одним з головних експортерів неону в світі, а неон дуже важливий для виробництва мікросхем. Так що все воно пов'язане. В будь-якому випадку надіємося на вихід Next Gen Switch в цьому році, а ми підемо далі. Atlus сумісно з Perfect World Games анонсували Persona п'ять ікс для мобілок. Насправді цю гру анонсували ще майже два роки тому, реально сьогодні не випуск, а якийсь Blast from the Past. Майже кожна новина зв'язана з тим, що сталося рік або два тому. Але не так важливо. Справа в тому, що майже всі ці два роки про гру мовчали, люди думали, що її відмінили, що це взагалі навіть гра була не пов'язана з персоною, що це був просто якийсь проект від Perfect World, який не дожив до реалізації. Але ні, гру показали, і це виглядає як порт Persona п'ять на телефона. В ній буде новий головний герой, новий маскот, нова школа, нові локації. При цьому можна буде повернутися, звичайно, в Шибую. В ній також, звичайно, будуть фантомні крадії сердець, багато знайомих персонажів, але події будуть відбуватися в іншій школі і навкруг інших головних героїв, що вже стало понятно як мінімум по новому протагоністу. Оксамитова кімната на цей раз буде виконана в стилі акваріума, і в нас тут навіть є новий її секретар – Мероп. Як і оригінальна Persona п'ять, гра буде розділена на повсякденне життя, а також геймплей в палацах. Але як буде виконана прогресія сюжету, я зовсім не розумію. По трейлеру виглядає, ніби це просто повноцінна Persona п'ять, але очевидно це буде free-to-play, гача, щось то там. Скоріше за все, повсякденне життя це буде просто там якесь супер круте наворочене меню для мікроменеджменту, для прокачки всяких дейліків, місій і всього іншого ми будемо гріндити Mementos, і раз в двадцять п'ять-п'ятдесят годин ми зможемо там на годинку зайти в палац, пройти дві кімнатки, і потім нам знову скажуть, що рівень персонажів і нашої команди він занадто низький, тому давайте далі гріндити Mementos і дейліки, як це зроблено в якійсь Honkai Impact. Нові персони, скоріше за все, будуть рекрутуватися знову ж таки так само, як в Персоні п'ять, ми зможемо розмовляти з демонами і запрошувати їх на свою сторону. Але персони ці будуть насправді дуже слабкими, а якщо ви там захочете щось рівня ес ер або там легендарну персону, то вам треба буде крутити гачу. Тобто якихось там піксі, пайроджеків і слаймів ми будемо рекрутувати так як в персонах, а вже якась там Мара або Frost з рангом Super Super R буде випадати з гачі. Виглядає насправді дуже інтересно, я хочу в неї пограти. Бета почнеться вже двадцять дев'ятого березня, але вона буде китайською. Тому буду чекати, коли з'явиться хоча б англійською, і звичайно я вам про неї розповім. Мені поки що подобається те, що показують. Я відношуся до анонсу з повним розумінням того, що це буде мобільна гача-дрочильня, вкладати гроші в яку не варто ні в якому разі, але годин десять-двадцять пограти, покайфувати, чому б ні, я так в Genshin Impact десь годин сто п'ятдесят награв. Взагалі не донатив, просто контент проходив і мені дуже подобалось. В гру я награвся і більше в неї повертатися не планую, але знову ж таки той час, який я в ній таки провів, він мені сподобався. Це ж саме я хочу отримати від цієї Persona п'ять ікс, і я впевнений, що мені знову ж таки сподобається, тому що я розумію, на що я підписуюсь. Не чекайте від цієї гри повноцінної Persona п'ять. Краще купіть Royal версію на Switch, якщо ви вже так хочете персону в портативі. Ну і під кінець ще трошки портативочок. Компанія GoRetroid анонсувала свій новий ігровий продукт Retroid Pocket Flip. Компанія GoRetroid – це один з найкращих виробників ретро-портативок на даний момент. Їх Retroid Pocket два плюс, а потім три плюс – це одні з найкращих, дійсно компактних пристроїв для гри на ходу. По дизайну Retroid Pocket три плюс це ніби Ayn Odin Mini. Вони схожі настільки, що в інтернеті вже існує мем, ніби Ayn і GoRetroid мають єдине начальство. І Retroid Pocket три плюс це достатньо потужний пристрій для того, щоб грати всі пі ес пі ігри в двократному розширенні. А для PlayStation два і GameCube вже є Odin. І ось GoRetroid взяли Retroid Pocket три плюс і перетворили портативку форм-фактора Nintendo Switch Lite в портативку форм-фактора Nintendo три ді ес, використавши той же процесор, той же екран, ту ж саму батарею. І це просто фантастика. За рахунок того, що пристрій звузився, по розмірах він тепер трішки більший, ніж Nintendo ді ес Lite, що робить його дійсно портативним. Але при цьому розробники залишили повноцінні курки, і мені це дуже подобається. І сильніше за все мені подобається верхній екран з маленькими рамками, який майже повністю займає площу кришки. Замість повноцінних аналогових стіків тут будуть використовуватися слайдери, як на три ді ес, все ж таки обмеження форм-фактора, але при цьому ці слайдери виконані за технологією сенсорів Холла, тобто вони магнітні. Крім того, вони підтримують функціонал кнопок ел три і ар три, тобто на них можна нажимати. Як вони це реалізували, я не знаю, але вже хочу спробувати. Коштувати така забавка буде сто п'ятдесят доларів, і я б з неймовірним задоволенням її купив, але в мене вже є Odin, тобто чисто технічно вона мені не потрібна. Але якщо хтось шукав собі більш компактну альтернативу Odin, при цьому з достатньо потужним залізом, щоб можна було грати хоча б пі ес пі ігри в двократному розширенні, то більш портативного пристрою, ніж оцей Retroid Pocket Flip, ви не знайдете. Дуже класна штука, і я впевнений, що від неї кайфане неймовірна кількість людей. А ще там Android, і для його налаштування ви зможете використати мій гайд. Як на мене, це дуже круто. Ну а на сьогодні у мене все. Якщо відос вам сподобався, знову ж таки ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть максимальну кількість коментарів для просунення цього відео. Я піду робити наступний огляд, а поки що до зустрічі!